Run, run, run. Я його вирубив сміттям? Оп, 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 погнали, погнали, да, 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 давай, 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 давай. Я просто втомився. Я повинен просто поїсти і піти поспати. Всім привіт, дорогі друзі, з вами нарешті знову я Каїн. Сьогодні у нас на черзі іграшка під назвою Clap Clap. Хорор, інді-гра, доволі коротенька, я бачу, плюс-мінус скільки триває проходження. Погнали! 8 жовтня 1984 року. Я побачив оголошення в газеті про вакансію домороботника, працівника по дому, коротше. У мене було скрутне становище з грошима, тому я вирішив відгукнутися на цю вакансію. Так, і до речі, доволі тихенький такий райончик. До речі, одразу скажу вам, що тут немає взагалі налаштувань графіки, тобто я би хотів хоч якось зменшити цю кількість пікселів, але, на жаль, чи на щастя, ну це просто стиль гри такий. Тим більше, що ця гра розроблена, якщо не помиляюсь, там одним чи там двома-трьома людьми, то, в принципі, ми це пробачимо, якщо гра нам зайде. Наче гра людям заходить. Так, хто це? О. Перепрошую, я намагаюся знайти будинок на цій вулиці. Чи не могли б ви мені допомогти? Так, звичайно, який будинок вас саме цікавить? Я шукаю будинок Максима, а він найняв мене для роботи по дому, поки він у від'їзді. Максим? Це цікаво. Зазвичай він просить мене, щоб я подивився за його домом. Я Марко Батовський, до речі. Приємно познайомитись, Марко. То ви не скажете мені, де будинок знаходиться? До речі, ми не представились чомусь. Вічливіше було б також представитись. Звичайно, другий будинок прямо, типу. Мій прямо тут, потім іде нашого сусіда Сейво по центру, і потім вже будинок Максима. Ви не загубитесь. Дякую, Марко, дуже ціню це. Без проблем. Та тепер вибачте мене. Тільки отримав мою нову систему для будинку через пошту. Тож я дуже схвильований. О, звучить цікаво. А що вона робить? А вона робить життя набагато простіше. Ви знаєте, контролювати світло, температуру, навіть систему безпеки. До речі, ну, доволі крута штучка.
О, звучить цікаво. А чому ви вирішили це купити? Частково якраз через недавнє зникнення в цьому райончику. Але в основному через нашого сусіда Сейво, який отримав, ну, також замовив собі одну і не міг просто зупинитись нахвалювати цю штуку. Почекайте, так він про сусіда каже, а тут потім каже, що він лишив вакансію прямо після встановлення цієї системи. Сказав, що це має вбудовану якусь систему в одному всьому. Це про Сейво чи про Максима нашого? Думаю, він просто хоче понаглядати за твоїми речами, поки він у від'їзді. Добре, я сподіваюся, вам сподобається ця штучка. Дякую ще раз за напрямок. Без питань, якщо ще щось потрібно, я тут. Добре. Так, оце якраз цей Сейво. Я таки не зрозумів, якщо чесно, трошки він якось заплутано сказав. Чи я прогавив щось? Ну, чи ні? Так, друзі, ось, да, це має бути він. Має бути цей будинок. Завдання Enter the house. Увійдіть в будинок. Я думаю, той, хто... Коротше, він лишив ключі десь на подвір'ї. Він начебто сказав, що... Вони сказали, що положили ключ в горшки. А, ось вони. Давайте тепер відкриємо. Там дзвіночки такі прикольні. Так, зайшли. Бам. Уф, атмосферненько. О, що ж це, типу... Заходьте. Вони сказали, що це буде розумний будинок. Ей, дякую, що відгукнулись на цю вакансію. Будь ласка, виконайте наступні задачі. Перевірте пошту, полийте вазони і викиньте сміття. Постскриптум. Нажимайте Q, щоб вимкнути-вимкнути світло в усіх кімнатах. І коли ви закінчите, допоможіть собі, приготуйте собі щось на кухні. Але треба спочатку познайомитись з цим будинком. Explore. Перевір всі кімнати. Перша є, добре. Друга. Так, хто тут? Відсилка на самого розробника гри. Ну, відсилка. Він просто свою фотку, напевно, ставив там десь два умивальника, так нормально. Ну, от двері, як в Фазмофобії, але ще дурніші. Тому що тут вони самі по собі закриваються. Але це, напевно, спеціально, да? До речі, на цій системі і будуть побудовані всі скримери. Я вам на 100% просто кажу, ну, по-іншому не може не заходити.
Тут прикольна, до речі, система. Не знаю, чи я б собі таке став. Мені, в принципі, мене влаштовує і звичайна система, чесно кажучи, аби було світло, і все буде супер. Це гараж, да? Що це? О, чого воно не увімкнулося? Гараж, а тут не відчиняються двері? О, відчиняються тепер. Треба перевірити пошту, не можу лишити все, поки воно лежить на землі, щось таке він сказав. Так, перевіряємо пошту. Зникла людина, коротше. Будь ласка, допоможіть. Кемкал Зексон, 25 років, 170 фунтів, 5,9 висота, коротше. Востаннє бачили 23-го, у нас 8 жовтня, це 23 вересня 84-го року. В Салфордському парку носив чорний светр і чорний капелюх. Він робив деякі роботи по дому. Якраз таки та сама вакансія, що була і в нас. Для будь-якої інформації позвоніть по цьому номеру 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Кайф. До речі, close було шрифтом з майну. Наш герой трошечки вже запанікував, тому що ясне діло, що ми би теж обісрались, якби отримали таке на пошту при тій самій вакансії. О, так навіть. Давай, rotate. Nice. Чекай, чекай, щоб не вилибалося. Музичка така вже тривожна трошки, да, зараз. Просто я розумію, наскільки. Ну, я думаю, що якось ми зайдемо, щось вимкнеться світло, ми його увімкнемо через електрощиток, похлопаємо, і буде якась гніда десь стоять. От такого. Алло! Саво! Чи хто там? Ні, він там живе. Хтось тут ходить, йопсіль-мопсіль. Чому в мене мурашки? <laughs> Чого так страшно, йопти? Добре, тепер потрібно викинути сміття на кухні. Давайте тут пишемо, щоб було на всякий випадок. Окей. Ого, цей смітник, ну, типа. <laughs> Стоп. О боже, це звук, який я навіть сам використовую в своїх відео, особливо в міфах для Майнкрафта, коли ще робив їх. І ми з вами розберемо найстрашніші міфи Майнкрафт. Частина друга.
Тобто це безкоштовний звук. Ну добре, окей, це інді-гра, зроблена там невеличкою студією чи одною людиною, я не знаю. Коротше, якийсь чувак нас налякав на щось. Просто через цей звук взагалі не страшно. Ти мене налякав до сраки просто. <laughs> Ну, якось так я перевів. Або хто ти? Ну, давайте хто ти. Я агент Рістоліно, федеральний бла-бла-бла. Мені потрібно запитати декілька питань. О, так, звичайно. А про що саме? Були деякі, скажімо так, жалоби з цього району. Зникнення і дивні феномена. Ми з'ясовуємо, коротше. Так, я чув. Все добре тут. Ось виношу сміття. Ви впевнені? Ми маємо причини на то, щоб вірити, що тут, в цьому райончику, набагато більше, чим здається на перший погляд. А, на 100%. Просто виношу сміття, знаєте? Добре, але будьте пильні. Ми маємо розібратись в цьому всьому. Да, добре, без питань. Дякую, інспектор. Без проблем. Залишайтеся в безпеці. Слышиш? Чувак. Я його виробив сміттям? Я його запакував в сміття. Я не хотів цього робити. О боже мій. Добре, оце сміття поки почекає. Блін, да я ж не хотів. Друже, це якщо що не я був, це отой Сєва чи хто там. Я в шоці. Якась гніда хлопнула, стояла прямо передо мною тварь. Ти де, виродок? Шкрдур, собака, це. Перевірити кімнати наверху. Я не хочу. Бляха, оце стрьомно, йопсель-мопсель. Добре, давай, погнали, погнали. Просто на сміливичах залітаємо. Бамс. Бамс. Нормально вроді би поки що. Давай, давай, погнали далі. Що це? В цю кімнату тепер можна зайти. Давай, давай, перевіримо все поки так. Оп, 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 погнали, погнали. Да, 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 давай, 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 скримери, давай, давай, давай. Я просто втомився. Я повинен просто поїсти і піти поспати. Віднести <laughs> наверх. <clears throat> Віднести хлопці.
Я не буду питати, як він це робить, яка в нього третя рука є. А де кімната у нас з ліжком? Тут немає ліжка. Тут. Лягти. Опс. Да. Я виключати світло не хочу. Але він зараз скаже, я не можу спати з увімкненим світлом. А. Ні. Майже третя ночі. Get up. Вставай, вставай, вставай! Вияснити, що відбувається. Алло! О-о. Алло, бидло. Алло. Двері? Ну ти тварюка, ну. <laughs> Боже. Лагає. Давай, давай, иди сюда, ёпсель, мопсель. Rubber ducky. Викину її. От. А, типа Іди за качечка. Run, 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 окей. Не можу. Шкаф. Ну я не можу. I can't, I can't. Включи світло, йопта. Зависла гра. Біжу, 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 біжу. Диви, диви. Все, пакетик пропав. <laughs> Що це було за чертівня? Я маю тікати як наскільки можна далеко. Окей, да, це страшно, да, я пересрав жорстко. Ох. Я продовжував бігти, допоки я не добіг до найближчої поліцейської станції. Коротше, виявили мертве тіло Марко, це той, хто на початку, видно, появився з нами. А Максим був у смітнику за будинком. А їхній сусід Саво просто пропав з дуже дивними обставинами. Він до сих пір не знайдений. Коротше, немає більше слідів, окрім царапін і історії нашого героя. Це буде якась трилогія, можливо, було б непогано. Ну, або навіть, не знаю, франшиза, щось таке, типу, якісь ігри. Дякую, Максим. О!
Тьоска мій. Ставлю цій грі 10 з 10. Ну добре, 9 з 10 чисто за короткотривалість. Але я <laughs> цьому, чесно кажучи, більше навіть радий. Я сподіваюсь, вам сподобався цей відос, сподобались мої крики, мої емоції. Не забуваємо знову таки про підписочки, про вподобайки, про Telegram, Discord канали. Все це ми оформлюємо, друзі. Ну, а з вами був я, Каїн. Всіх люблю, обіймаю. Всім bye-bye.